Як підсадити бджілку? Є бджілка така, видно, на неї жало вже, воно аж мокре від яду. Я не знаю, на руку давай, щоб було гарно видно. І тако вона своє зараз згинається і жало своє. О, є. Ще такої можна трішки прижати, щоб вона побільше яду випустила. О, пішло тепло. Все, жало вона залишила. Все, така бджілка вже жити не буде, бо в неї частина кишківника вирвалася разом із жалом. Видно, так? Да? Тому бджілці боляче, але вона дала ліки. Жало трохи не допхалось, до речі, ми її тут її. Я її достукаю. Видно, да? Так наркомани, так, знаєш, пальцями по вені стукають. Не знаю, чи на відео видно як. А воно, до речі, і не пульсує чомусь. Зазвичай, коли бджілка жалить, о, воно мене какнуло навіть. Коли бджілка жалить, оцей міхурець з ядом, він, він, він м'язовий, і після того, як жало залишається в тілі, оцей м'яз скорочується, щоб максимально яду більше видавити в тіло жертви. Ну, в даному випадку мені воно в якості ліків йде. Отака от апітоксинотерапія.